Казка «Горобчик і сонячна крапля». Жив собі на старій груші маленький горобчик. Щоранку він прокидався перший і співав так голосно, що будив навіть сонце. Одного дня воно йому сказало: «Дякую, горобчику, за пісню. Твій спів такий щирий, що я хочу подарувати тобі сонячну краплю. Бережи її, бо в ній тепло всього світу». І справді, впала з неба золота краплинка, тепла, мов мед. Горобчик поклав її в гніздечко і вирішив гріти, щоб ніхто не вкрав. Але в лісі всі заздрили. Прийшла сорока. «Дай і мені подивитись». Потім жаба. «Може, то перлина? Дай потримати». І навіть вітер шепотів: «Покажи мені її хоч на мить». Та горобчик боявся втратити подарунок і нікому не показував. Тільки ховав, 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 аж поки крапля не згасла. Наступного ранку сонце не піднялося. Небо стало сіре, дерева мовчали, і ніхто не співав. Горобчик заплакав. «Сонечко, вибач, я беріг твоє тепло, а воно зникло». І тоді сонце озвалося. «Горобчику, тепло не для того, щоб ховати, його треба дарувати». Горобчик розправив крильця і заспівав. І з кожною ноткою до світу поверталось світло на траву, на річку, на серця звірів. А на груші знову блиснула нова крапелька. Тепер вона світилась у кожному його співі. І відтоді казали в селі: сонце гріє тих, хто гріє інших.